Взаємодія фронту і тилу в цілому оцінюю добре. Об'єднавчі моменти – це коли підтримують один одного. Коли хлопці, які на фронті, розуміють, що в них прикриті тили, що ми тут не просто донатимо, а ми дбаємо про те, щоб державні інституції працювали як годиться. Принаймні, хоч щось робимо для цього. Ну, є кілька роз'єднавчих факторів, є певні срачі, які працюють не на користь суспільству. Але в цілому тил працює, тил тримається. Ну, коли є обстріли, ми живемо в моменті. Ховаємося, донатимо, злимося, ця злість перетворюється в лють, ця лють горить, ця лють спонукає до дії, тому ми приймаємо якісь рішення, щось зробити, комусь задонатити, когось підтримати. Коли йдуть якісь обстріли, ми пишемо по всій Україні своїм друзям, просто знайомим, майже незнайомим, як ти. І як ти в цих двох коротесеньких словах стільки турботи, стільки підтримки, і це насправді дуже важливо. Коли немає обстрілів, я не можу сказати за все суспільство, я можу говорити про себе і про своє оточення. Коли немає обстрілів, ми все одно продовжуємо працювати. Працювати для того, щоб нам було чим і як подбати про наших рідних військових, про тих хлопців, яким важливо без сорому дивитися в обличчя, про тих, кого хочеться захистити, про тих, кому потрібна ця підтримка і ця допомога. Тому так, я б не сказала, що в моєму оточенні є хоч хтось, хто б сказав: чик-чик, я в доміку, або я втомився від війни і позбавте мене взагалі згадок про це. Ні, таких людей немає.